Кого ви уявляєте, коли чуєте слово «вампір»? Елегантного графа в чорному плащі з високим коміром, що живе в готичному замку? Блідого вченого аристократа з сумними очима, який грає на роялі та страждає від тягаря вічного життя? Забудьте це. Голлівуд вам збрехав нахабно і цинічно. Справжній вампір не носить оксамит. Він не п'є вино з кришталевих келихів, він не вміє кохати, і він точно не виблискує на сонці, як діамант. Істинний вампір, якого до смерті, до тремтіння в колінах боялися наші предки, виглядає інакше. Це роздутий, фіолетово-червоний мертвяк, що набряк кров'ю. У нього немає гострих, акуратних іклів. Йому навіть не обов'язково кусати. Він лежить у своїй тісній сирій могилі, у промоклій від трупної рідини одежі і з огидним чавканням жує свій власний поховальний саван. І поки він живе, ви, ваші діти, ваші батьки та ваші сусіди починаєте вмирати один за одним. Сьогодні ми розкопаємо могилу найвідомішого, найдавнішого і найстрашнішого монстра в історії людства. Ми зірвемо романтичну маску з обличчя смерті і розповімо правду про слов'янського упиря, про істоту, яка змусила освічену Європу XVIII століття здригнутися від жаху, повірити в живих мерців і почати перше в історії масове державне полювання на небіжчиків. Вимкніть світло, замкніть двері. Ласкаво просимо на канал «Коли гасне світло».
Мало хто знає, але вампір – це, мабуть, єдине слово, яке Західна Європа вкрала у слов'ян, а не навпаки. Весь цей популярний готичний міф про Дракулу, всі ці книги Стокера і фільми побудовані на кістках наших споконвічних слов'янських вірувань. Само слово «вампір» – це спотворене, пережоване німецькою мовою старослов'янське слово «упир». Але є колосальна різниця. Якщо в сучасному кіно вампіризм – це темний дар, сила або прокляття обраних, то для наших предків упир був виключно брудним, побутовим і нескінченно огидним кошмаром.
Упир – це так названий заложний покійник. Ми вже торкалися цієї теми, коли говорили про кікімор і русалок, але якщо кікімора – це найчастіше проклята дитина або нехрещене немовля, то упир – це дорослий грішник, це зло в чистому вигляді. Чаклун, який за життя уклав угоду з чортом, єретик, що відкидав церкву, жорстокий убивця, самогубець, якого земля відмовилася приймати, або просто людина, що народилася, як казали, із зайвим. Слов'янський світ був сповнений параної. Люди вірили у дводушників. Уявіть, живе в сусідньому будинку чоловік, наче звичайний, працює, ростить дітей, тільки от обличчя у нього завжди червоне і спить він дивно. Мертво, не розбудиш. Наші предки вірили, що у таких людей дві душі – одна людська, хрещена, світла, а інша – демонічна, що прийшла з Наві. Вдень така людина живе, як усі, але ночами, поки її тіло лежить на печі, її друга темна душа вибирається назовні. Вона блукає селом у подобі чорного собаки, кота, метелика або вовка. Вона псує посіви, лякає худобу, наводить хвороби. Але справжня біда приходить, коли дводушник помирає фізично. Його добра душа, якщо вона взагалі була, відлітає на суд Божий, а от друга, друга залишається. Вона застрягає в тілі, що гниє, вона стає повновладним господарем трупа, і вона хоче їсти.
Як упізнати упиря? Головна ознака, яку геть ігнорує кінематограф, це колір шкіри. Кіношні вампіри бліді, як крейда, аристократичні, холодні. Справжній слов'янський упир – червоний, багряний, фіолетовий. Його обличчя налите рудою, так за старих часів називали кров. Його тіло в могилі не сохне, не перетворюється на скелет і не тлеє. Навпаки, воно розпухає. Воно стає величезним, огрядним, як бочка, шкіра натягується так, що готова лопнути від найменшого дотику. В історичних хроніках XVIII століття, коли педантичні австрійські лікарі розкривали могили підозрюваних сербських та угорських селян, вони з неприхованим жахом писали в офіційних рапортах. Труп лежав у сірій землі 3 місяці, але виглядав так, ніби помер учора, або навіть краще, ніж за життя. У нього відросло довге волосся і нігті, його шкіра була пружною, а коли ми проткнули його бік інструментом, звідти фонтаном, словно із живого, бризнула свіжа тепла червона кров.
Тільки уявіть цей первісний жах селян. Вони поховали сусіда, худого, виснаженого хворобою старого. Вони розкопують його за місяць, щоб перевірити свої підозри. А в труні лежить сита, лискуча, величезна туша з нездоровим рум'янцем на щоках. І рот у цієї туші відкритий. Упирі в могилі займаються моторошною монотонною справою. Вони жируть. Спочатку вони з'їдають свій саван, тканину, якою за звичаєм накрити обличчя покійного. Потім, коли тканина закінчується, вони починають із ричанням гризти свої власні руки, здираючи м'ясо до кісток. І чим більше вони гризуть себе там під землею, тим швидше згасає їхня рідня тут, на землі.
Тут виникає логічне запитання. Якщо упир лежить у труні й гризе себе, як він убиває людей у селі? Навіщо йому виходити? В цьому і криється головна, найстрашніша відмінність слов'янського міфу від бойовика. Упирю не потрібно бігати за вами лісом і фізично кусати вас за шию, щоб пити ваше життя. Хоча він може і це. Але найчастіше зв'язок між ним і його жертвами містичний, невидимий, але від цього не менш смертельний. За старих часів вважали, що упир навіть після смерті залишається пов'язаним зі своєю сім'єю невидимою пуповиною крові. Лежачи в холодній землі, він починає відчувати несамовитий нелюдський голод. Але звичайна їжа, хліб чи м'ясо йому не потрібні. Йому потрібна жива, чиста життєва сила. І найпростіше її витягнути цими невидимими каналами з тих, хто був йому дорогий за життя, з дружини, з дітей, з онуків. У будинку починалося дивне. Спочатку домочадці відчували незрозумілу слабкість, апатію. Їжа втрачала смак. Потім приходив могильний холод. Людям здавалося, що вночі, в момент сонного паралічу, хтось невидимий і важкий лягає до них у ліжко і тисне на груди, вичавлюючи повітря. Потім починався сухий кашель, кров на хустці. Людина танула, як воскова свічка в печі. Лікарі з міста розводили руками, ставили діагноз сухоти або анемія. Але сільські бабки-шептухи знали правду. Вони дивилися на білих дітей і казали: «Це дід за онуками прийшов, йому нудно там одному, тягне він їх». Це була ланцюгова реакція. Спочатку помирала одна дитина, за 3 дні інша, за тиждень помирала половина вулиці. І коли жителі, доведені до відчаю, йшли на цвинтар із лопатами, розкопували могилу винуватця і бачили його, червоного, товстого, із запеченою кров'ю на губах, пазл складався миттєво. Він випив їхню кров, він жиріє нашим коштом.
Саме так починалася знаменита вампірська істерія.
Многі історики вважають початком вампірської паніки XVIII століття, але справжній кошмар почався раніше, у Хорватії. Історія Юре Грандо – це, мабуть, найстрашніший задокументований випадок в історії Європи. Юре Грандо був селянином із містечка Кринга. Він помер у 1658 році. Але, на відміну від інших, він не просто лежав у могилі. Протягом 16 років після своєї смерті він щоночі приходив у село. Свідки, а їх були десятки, включно з місцевим священником, клялися, що бачили його силует. Він стукав у двері будинків. У тому будинку, куди він постукав, за пару днів хтось обов'язково помирав. Але найстрашніше дісталося його вдові. Вона розповідала, що покійний чоловік приходить до неї, гвалтує її і при цьому моторошно посміхається, важко дихаючи гнилими легенями. У 1672 році, через 16 років терору, жителі не витримали. 9 сміливців на чолі зі старостою взяли хрест, факели та лопати. Вони розкопали могилу. Те, що вони побачили, змусило декого втекти в жаху. Юре Грандо лежав у труні, його обличчя було рум'яним, він посміхався. Староста спробував проткнути його серце осиковим кілком, але, як свідчить хроніка, кілок відскочив від його грудей, наче вони були залізними. Тоді один із селян на ім'я Стіпан узяв до рук пилку, звичайну теслярську пилку, і почав пиляти голову мерця. Хроніки описують цей момент так. Мерця звив страшним голосом, кров бризнула фонтаном, заливаючи всю могилу, і тіло почало битися в конвульсіях. Коли голова нарешті відокремилася від тіла, Юре Грандо затих назавжди. Це був перший випадок, коли Європа офіційно заговорила про стригоїв, живих мерців. Через півстоліття цей жах повторився в Сербії, у селі Кіселево. Помирає селянин Петер Плогойович. За кілька днів після похорону 9 осіб помирає. Перед смертю вони шепочуть: «Петер приходив, душив».
На місце прибуває імперський провізор Фромбольд, австрійський чиновник, скептик. Він пише звіт, який підриває науковий світ Відня. Тіло Петера Плогоєвича, попри те, що він був мертвий уже кілька тижнів, не мало жодних ознак розкладання. Шкіра була свіжою, стара шкіра і нігті відпали, але під ними виросли нові, рожеві та здорові. Але найстрашніше було в роті. Я побачив свіжу кров. Селяни загострили кілок із глоду. Фромбольд пише, коли вони пронизали кілком його груди, з вух і рота хлинула величезна кількість свіжої крові. Тіло сіпнулося і видало стогін. Тіло спалили. Але точка неповернення була пройдена у 1732 році. У селі Медведжа колишній солдат Арнольд Паоле гине, впавши з воза з сіном. Починається мор. Австрія відправляє туди цілу комісію військових хірургів на чолі з медиком Йоганнесом Флюкінгером. Вони розкривають могилу. Звіт хірургів має назву «Візум et repertum» – побачене і виявлене. Тіло повністю налите кров'ю, сорочка просякнута червоною рідиною наскрізь, серце переповнене рідкою кров'ю, яка не згорнулася. Лікарі роблять висновок – це вампірус. Вони наказують відрубати голову Паоле і спалити тіло. Але це не допомогло. Паоле нападав на худобу, селяни їли м'ясо заражених корів і теж ставали упирями. У підсумку хірургам довелося розкрити понад 40 могил. Вони описують ексгумацію 17-річної дівчини Міліци. Тіло її виглядало краще, ніж за життя. Вона стала повнішою і красивішою. Кров була червоною і гарячою. Вдумайтеся, військові лікарі XVIII століття офіційно підтверджують існування армії зомбі. Упир – це не тільки вбивця, це істота з перекрученими бажаннями. Слов'янські вдови боялися ночей. Вважалося, що якщо жінка сильно сумує за чоловіком, вона може накликати його. І він приходить рівно опівночі. Він виглядає майже як живий, тільки дуже блідий, і від нього пахне сирою землею. Він лягає до неї в ліжко, але після кожної такої ночі жінка слабшає, вона стає прозорою. Упир не просто спить із нею, він висмоктує її жіночу силу, її тепло, щоб зігріти свою мертву плоть. У результаті жінка помирала від виснаження. Але іноді від таких панських союзів народжувалися діти.
Що народиться від мерця і живої жінки? Монстр? Ні, народиться єдиний захисник людей. Його називали дампір або Вампірович. Це справжній слов'янський блейд. Зовні дампір схожий на людину, але легенди свідчать, що у них немає кісток, їхнє тіло м'яке як тісто, але неймовірно сильне, або ж у них є маленькі хвостики. Головне – їхній дар. Дампір може бачити упирів. У Сербії існувала професія таких мисливців. Вони ходили від села до села, їхні методи виглядали як божевілля. Дампір приходив на цвинтар, починав свистіти, а потім кидався в порожнечу. Він боровся з повітрям, катався по землі, душив невидимого ворога. Збоку це виглядало як напад божевільного, але селяни знали, прямо зараз дампір ломає хребет невидимому упирю. За це їм платили золотом.
Ви можете сказати, це все казки, але земля пам'ятає все. Археологи в Польщі та Болгарії знаходять страшні підтвердження цим легендам. Дивні поховання 17 та 18 століть. Скелети лежать у землі, а у них на шиї лежить залізна серп, вістрям спрямований у бік горла. Навіщо? Це була геніальна, жорстока пастка. Люди вірили, що якщо мертвяк спробує встати, він підніме голову і сам собі переріже горло об гостре лезо серпа. В інших могилах знаходять величезні камені або цеглу, насильно засунуті в рот покійнику. Навіщо? Щоб він просто не міг жувати свій саван, щоб зламати йому щелепу. Ці знахідки доводять, наші предки не просто вірили у вампірів, вони вели з ними справжню фізичну війну. Як убити упиря? Метод номер 1 – осиковий кілок. Чому осика? На неї повісився Юда. Це прокляте дерево проти проклятих тварюк. Але забити кілок – це мистецтво. Потрібен один удар. Повір'я гласило, якщо вдариш один раз, упир помре. Якщо вдариш двічі, він оживе. Уявіть нерви чоловіка, який стоїть вночі над розритою могилою і знає, що у нього немає права на помилку. Метод номер 2 – підрізання жил. Щоб упир не міг ходити, йому підрізали сухожилля під колінами та втикали голки у п'яти. Метод номер 3 – сітка і мак. Упирі страждають на нав'язливе бажання рахувати. У труну сипали мак. Мертвяк не вийде, поки не перерахує кожне зернятко. На двері вішали рибальську сітку. Щоб увійти, він має розв'язати кожен вузол. Поки він попоряється, настає світанок.
Але найнадійнішим було обезголовлювання. Голову відрубували лопатою і клали між ніг покійника обличчям вниз, щоб якщо він очуняє, він не зміг її знайти.
Багато хто думає, ну це все Європа, у нас на Русі такого мракобісся не було. Помиляєтеся. Вампіри жили тут задовго до того, як про них дізнався Захід. Найперша згадка слова «вампір» у світовій історії знайдена не в замку Дракули, а у Великому Новгороді. Це берестяна грамота і книга пророка Софонії, датована 1047 роком. Там чорним по білому згадується новгородський священник, якого звали Упир Лихий. Історики досі ламають голови, чому православний піп мав ім'я демона. Версій дві. Або це було прізвисько, дане йому народом за неймовірну жорстокість і жадібність, або, що більш імовірно, це було обережне ім'я, щоб відлякати справжню нечисть. Слово «упир» було настільки звичним для руської родини XI століття, що його писали в офіційних документах. На Русі з ними боролися ще жорсткіше. У 1991 році археологи розкопали дивне поховання під Ярославлем. Чоловік років 40. Його руки й ноги були зв'язані мотузками, у грудній клітці отвір від дерев'яного кілка, а серця на місці не було. Замість серця на грудях лежав шматок граніту. Це класичний протиупирний захід. Кам'яне серце не б'ється, воно не вимагає крові.
Істерія досягла такого масштабу, що селяни в Європі почали викопувати і рубати голови всім підряд. Почався хаос. Зупинити це змогла тільки імператриця Марія Терезія. Вона послала свого особистого лікаря Герарда Ван Світена розібратися. Ван Світен був людиною просвітництва. Він вивчив трупи і дав наукове пояснення тому, що бачили селяни. Чому труп червоний і товстий? Це гази. Бактерії виділяють метан. Тіло роздувається зсередини, як куля. Чому кров із рота? Тиск газів виштовхує рідину, що розклалася з легень вгору. Чому він ричить? Коли кілок пробиває груди, повітря силою виходить через зв'язки. Це не рик, це механічний видих. Ван Світен назвав вампірів переродженням фантазії варварських народів. Імператриця видала закон, що забороняє розкривати могили та нівечити трупи. Полювання на вампірів офіційно закінчилося.
Але чи закінчилося воно в наших головах? Упир – це ідеальна метафора епідемії. Для селянина, який бачить, як чума вбиває його сім'ю, потрібен був ворог, ворог, якого можна побачити і вдарити сокирою. Легше повірити у злого сусіда Петра, ніж у невидимі бактерії. Ритуал убивства упиря – це психотерапія. Коли спалювали труп нульового пацієнта, епідемія часто затихала, тому що вогонь убивав заразу. Сьогодні ми спимо спокійно. У нас є антибіотики та морги. Але зізнайтеся, коли ви проходите повз старий цвинтар і бачите свіжу могилу, що осіла, хіба у вас не пробігає холодок по спині? Десь у глибині вашої ДНК все ще сидить той самий селянин з осиковим кілком, який знає: мертві мають залишатися мертвими. Якщо вони повертаються, значить, ви забули зачинити вікно. Якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтесь на «Коли гасне світло». Пишіть у коментарях, чи вірите ви, що в старих легендах є правда. І головне, на ніч зачиняйте вікна.